Всім привіт! З вами SanisNyak. Сьогодні це буде моє перше повчальне відео. Ну, то есть не перше. Сьогодні я вас буду вчити. Ой, що то мене воно розібралось. Щас. Щас, погодіть. Сьогодні я вас навчу, як робити отакі ось браслетики. Ну, SanisNyak трохи не розчитав, то мені отако на руку. Для початку вам треба будуть отакі ось штучки. Бачите? Ось такі. Ну, можна любого кольору, бо то ж в мене тут і є різного кольору. Тут червоний, жовтий, зелений, голубий, білий. Ну, коротше, дуже багато їх треба. Ну, ще, ну, ще треба розчитати, яка у вас рука. Далі вам треба буде взяти оцю ось штучку. Од, одну поки що. І вам треба її буде, як то зараз. Е! О! О! Вам треба буде її отакого ж розібрати. А потім ота, оцю штучку перевернути сюди і отако, як сердечко. Ось. Запам'ятайте. Повторюємо ще одне таке ж саме. Далі, коли ви зробили оцих ось два, вам треба буде їх отако ось з'єднати. О! Отако. Як з'єднати, я вам зараз покажу. Ну, у мене трохи неакуратно вийшло, ну, ну ми це пропустимо. Ось, вам треба буде взяти оці дві штучки. Я спеціально таку ближче до камери. Далі, оцю штучку вам треба буде засунути от сюди, бачите? Бачите? Там отверстие є. Ви туди оце просовуєте. І запам'ятайте, от сюди. І получаєте ось, ось така ось іграшка. Далі це ще треба буде дуже багато разів повторити, але більше всього це, це треба ще руку виміряти. Ой, блін, як це складно, коротше. Математику треба знати. І якщо у вас вийшло вже отако, де, ну, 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 мені просто треба було дуже довго, то я зробив трохи менше. То далі, коли ви зробили ось таку ось лінію, бачите? Ну, типу, з'єднали все підряд. То далі вам треба буде от... Очепилось. Як тебе назад зачепити? Щас, зачекайте. Я знаю, що я трохи відео розтягую. Вам треба буде оцих ось два кінця. Взя... От, ну, в мене це жовтий і білий, у вас може бути інший. То ви маєте їх отако як то з'єднати. О, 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 отако. І вам треба буде точно таке ж саме повторити. І все, браслетик! Навіть можна кольцо зробити. Во.
Туди тільки палець влізе хіба що. Ну, або якщо вам лінь робити браслетик, ви просто можете зробити таке сердечко. Ну, кому то там подарити, чи своїй мамі, чи сестрі, там не знаю. Ну, коротше, це було відео прикольне, хоч і коротке, ну, але, щоб ви понімали, я це все в телеграмі знімаю. Ну, і коротше. То, то все виходить. Всім пока.